Доброго здоров'я, шановні студенти, доброго здоров'я усе товариство, яке зацікавилося курсом «Анімація громадської діяльності», курсом, який спрямований на залучення людей до громадської активності, ну, скажімо так, до залучення людей до будь-яких дій і процесів. Сьогодні у нас буде розмова про так звану фасилітацію. Я відразу хочу сказати, що ну, не варто зараз ставитись до цього як до окремої професійної діяльності, напряму, да? А просто бажано розуміти фасилітацію як набір певних знань, певної ділової інформації щодо організації комунікації між людьми. Актуальність цієї теми важко переоцінити. От я у процесі своєї політичної діяльності часто буваю в громадах, часто буваю в інших спільнотах. І, як правило, я спостерігаю, що відношення між людьми, ставлення людей один до одного доволі складні. Ці ставлення, вони зумовлені а, певним досвідом, який сповнений не, сповнений не тільки позитивними а, моментами, але й конфліктами. А, у цьому досвіді попереднього спілкування між людьми можуть бути як порозуміння, так і непорозуміння, як негативні емоції, так і позитивні емоції. А між тим, між людьми має бути ну, якесь спілкування, особливо зараз, коли йдеться війна. Я думаю, що всі ви бачите, наскільки комунікації, внутрішня комунікація між людьми, яке вирішальне значення вони мають. Тому тема універсальна. Знати про м, фасилітацію, розуміти сутність фасилітації та вміння застосовувати ці знання підіймає вас на високий професійний рівень. Також і людям, не тільки фахівцям у соціокультурній діяльності, фасилітація несе багато профітів. Ви зможете організувати спілкування, комунікацію всередині того соціального середовища, яке до цього до вас якби не було здатне на таку комунікацію. Фасилітація має безцінний безцінне значення для політики, для будь-якої суспільної діяльності. Отже, що таке фасилітація? Фасилітація – процес організації, організація процесу спільного обговорення, спільної певної комунікації у певний, з певного приводу. Коли це потрібно? Це потрібно при вирішенні, зокрема, професійних питань, при вирішенні не тільки професійних, але й суспільних питань, питань життєдіяльності, побутових питань. Відразу скажу, що головна передумова фасилітації – це принципове бажання сторін домовитися. Оце є передумовою. Якщо такого бажання сторони не виявляють, більш того, ну, вони чинять певні перешкоди, то фасилітація не є можливою. Що важливо? Що важливо розуміти? Коли виникає потреба фасилітації? Коли є певна проблема. Наприклад, ну, от спільне користування, спільне користування певною територією, там, перед рікою. Давайте такий приклад візьмемо із таких нашого звичаєвого сільського буття. Спільне користування пасовиськом. Да? Є низка претендентів, і ці претенденти, маючи між собою, припустимо, складні відносини, можливо, взагалі вони ставляться а, один до одного зле. Менше з тим вони розуміють, що треба якось домовитися, раз, і два, цю домовленість треба м, підтвердити, скріпити певною угодою, якимось рішенням. От при таких обставинах і виникає потреба фасилітації. Це головна передумова фасилітації. Далі, коли ще потрібна фасилітація? Ну, коли люди і так один одного поважають і у них немає жодних проблем з комунікацією, то фасилітація не потрібна, люди і так почнуть комунікувати. Але от коли є певні психологічні перешкоди спілкування між сторонами, конфлікти, неприязнь, упередженість, тоді потрібна фасилітація. А ось такі психологічні перешкоди, вони трапляються доволі часто. Далі. Є певні релігійні та політичні перешкоди, низький рівень спроможності зрозуміти позиції сторін, недостатня обізнаність, припустимо, приймати рішення спільне потрібно, проте у сторін може не вистачати компетенцій. Далі, сторони можуть бути незнайомі або погано знайомі. І от тут давайте звернемося зараз до цього фото. Це фото певного заходу. Зверніть, будь ласка, увагу, як багато людей там зібралося. Да? Я вас підводжу до думки.
до твердження, що фасилітація має велике значення у процесі організації проведення заходів, на яких планується присутність людей, які не знайомі або мало знайомі. От, напевно, ви вже, ну, стикалися з такою ситуацією, коли от проводиться захід, якийсь публічний захід, припустимо, він проводиться у конгрес-центрі Сумського державного університету. Запрошуються люди. А люди стикаються з певною психологічною перешкодою, коли вони зустрічаються з незнайомцями, strangers, незнайомець. Ось ця психологічна перешкода, вона об'єктивна. І зняти її може, можна тільки а, грамотною професійною фасилітацією. Далі, є мовні перешкоди, це також потрібна фасилітація. І це не тільки функція перекладання, це функція забезпечення загального розуміння, що відбувається. І потреба вирішити питання у режимі, визначений у часі зустрічі. Давайте я отакий, що приклад приведу, щоб це було вам гранично зрозуміло. Припустимо, ну, помер родич і залишилося майно, припустимо, немає заповіту, і родичі його, якби спадкоємці, знаходяться у конфлікті. Попри конфлікт, питання вирішити потрібно. Ось тут виникає необхідність у фасилітації. Тобто треба якась спільна угода, спілкуватися змушені, хоча не хочеться. От така фасилітація. Як бачите, це таке універсальне знання. Так, є професійні фасилітатори. Цих професійних фасилітаторів, до речі, ніхто не заважає вам ними стати. Запрошують на, для організації заходів, там ось таких круглих столів, тренінгів, конференцій. Проте от на знання про фасилітацію, воно потрібно будь-якій людині, яка будує серйозні професійні плани і має наміри прожити це життя змістовно. Комунікатори потрібні скрізь. Середовище, яке не спілкується, середовище, всередині якого наявні бар'єри в спілкуванні, це середовище приречене на неуспіх. Між тим середовище, де люди спілкуються, і там, де між людьми налагоджена комунікація, це середовище отримує перспективи щодо розвитку. Будь-яке середовище, професійне середовище, спортивне, наприклад, товариство, ну, будь-яке інше. Скрізь потрібно ось забезпечити нормальну комунікацію. Важливо розуміти про фасилітацію наступне. У будь-якому спілкуванні має бути якийсь лідер, який веде це спілкування. Ну, назвемо його фасилітатор. Хоча, ще раз скажу, ці функції можуть бути не виділені окремо певній професійній, професійній площині. От у цього фасилітатора є певна стратегічна функція.
розпочати вирішення проблеми у форматах певної діяльності. Припустимо, сторони не розмовляють, щоб вони почали, почали взаємодіяти. Може не розмовляти, але взаємодіяти. Сторони ненавидять один одного. Функція фасилітатора – не зняти емоційні ці всі моменти щодо ненависті, да, от там, а навпаки, якби схилити їх до ділового, до ділового контакту. Припустимо, люди не, не знайомі, люди один одного не довіряють. От ці ситуації, вони трапляються скрізь. Скрізь ми бачимо певну ознаку з такого застережливого стану. Ми бачимо ознаки локалізації людей. Є навіть таке от явище ескепізм від англійської, англійського слова escape – сховатися. От є люди, які от характеризуються таким ескепізмом. Між тих, між тим, між цими людьми відбувається певна професійна і інша комунікація. Далі, головна функція у процесі фасилітації – це дотримуватися теми обговорення та адекватно транслювати змісти промов. От ви на фото бачите, це, це от часи Другої світової війни. Ось дивіться, Сталін, відомий лідер, кат, тиран, вбивця, Черчилль, лідери Британії, Британії, ес ер ес ер та Сполучених Штатів Америки. От, от оці, ця тройка мала вирішувати головні питання Другої світової війни. Ви представляєте, що вони взагалі відчували один до одного, як вони ставилися один до одного. Між тим, конференція відбулася, конференція відбувалася. Потрібно спілкуватися, от в чому справа. Так от, якщо хтось веде розмову, веде комунікацію, це цілком можете бути ви, да? От, потрібно дотримуватися теми. Знайте, що будь-яке відхилення від теми – це небезпечно. Люди можуть піти, ну, наприклад, у з'ясування там стосунків чи ще у якісь небажані, не, небажані розмови. Далі, функцію в процесі фасилітації і послідовність їх виконання. От як реально, припустимо, ви отримали таке замовлення, от організувати комунікації між певними людьми. Спочатку що? Потрібно добрати учасників фасилітації з огляду на конструктивність їх позицій. Припустимо, вам потрібно добрати представників певних, ну, різних груп для обговорення. Ви шукаєте людей, які готові конструктивно вести розмову, у яких позитивний Позитивне налаштування і окей, конструктивний підхід. Далі, визначення позицій учасників фасилітації. Це заздалегідь важливо зробити, от з'ясувати, хто на яких позиціях стоїть, щоб не витрачати е, час і головне, е, назвемо їх душевні сили у процесі вже спілкування на з'ясування позицій. Далі, виголошення позицій учасників фасилітації у процесі спілкування. Тобто ви на початку спілкування виголошуєте, що ну, от ця, тут така позиція, тут така позиція. Ви як, знаєте, як медіатор, ви як людина, якби, яка притримується нейтральної позиції, ви не можете бути включеним емоційно в яку-небудь сторону, особливо, якщо це сторони конфліктуючі. Далі, організація обговорення у форматах запитань та відповідей. Це ось такий елемент сценарію, коли уточнюються позиції, щоб всі один одного зрозуміли. Далі, визначення та аналіз варіантів спільного рішення, коли приймається рішення, спочатку йде обговорення, визначаються певні позиції і погодження спільного рішення. Ось такі основні етапи фасилітації. Фасилітація – це діяльність, яка суголосна ще одній діяльності, так звана медіація. Медіація – це от посередництво при вирішенні конфліктів. Ну, фасилітація, вона не тільки з конфліктами має справу. Ви, ну, просто зверніть увагу, що фасилітація більш широка. Вона – це просто організація спілкування адекватного, конструктивного, якби на позитивних емоціях у позитивному ключі. От і давайте тепер розглянемо фактори, вплив яких має врахувати фасилітатор в умовах наявного соціокультурного контексту та соціокультурної складової стратегії розвитку. Перше, рівень осмислення стратегічної мети учасниками фасилітації. От у будь-якій зустрічі, от зверніть увагу на фото, ви бачите груп В В, да, от це Олег Скрипка. От це я би хотів продемонструвати на, ну, от, відношеннях людей всередині творчих колективів. Там вже, ну, об'єктивно ці відношення непрості, вони об'єктивно складні. Творчі люди, кожен творча людина – це певний космос, окремий космос, який дуже піклується про власну самість і ствердження якби своєї самості. Тому е, їх об'єднати може тільки стратегічна мета. Яка стратегічна мета групи В В Воплі Відоплясова? Ну, нести те, що вони несуть, да, свій унікальний стиль, свій унікальний контент, свої, свої унікальні пісні. І вони всі відчувають цю стратегічну мету. Стратегія, я нагадаю, це е, генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та, та змін. Це стратегія, long time goal, довгострокова мета. Тобто та реальність, в якій всім їм хочеться перебувати. А це реальність пов'язана з популярністю, затребуваністю їх творчості. Так от, фасилітація завжди вона стає можливою, коли учасники усвідомлюють цю вищу стратегічну мету, заради чого ми спілкуємося, заради чого ми зібралися.
Далі друге, ступень обізнаності учасників в предметі обговорення в вимірах компетенцій та досвіду. Це також важливо. Хтось щось недозрозумів, не дочув, не допобачив, не дочитав, не довчитався, не, е, якби недостатньо вивчив предмету. Це також важливо. Сторони мають бути підготовлені до спілкування. Наступне – наявні фінансові, інституційні та інші можливості вирішення проблеми. От важлива річ, ви якби маєте, коли організовуєте комунікацію, ви маєте десь там приглядати на горизонті варіант вирішення проблеми. От якщо ви цю, в цей варіант бачите, то йдіть сміливо на таку фасилітацію, на організацію комунікації. Якщо не бачите, краще не треба. Треба спочатку побачити, що проблему, в принципі, вирішити можна. Далі, мотивація учасників фасилітації, коли кожен з них усвідомлює, що необхідно приймати якісь спільні рішення, і готовність учасників фасилітації до спільного вирішення проблем. Мається на увазі відповідне психологічне, психологічне налаштування та якби інші, інші фактори, пов'язані з позитивним настроєм. Все, шановні друзі, шановні глядачі, я дуже радий, що ви були зі мною, що ви прослухали цю розповідь про дуже важливу таку от вид діяльності, фасилітацію. Фасилітація діяльності, яка покликана до благородної мети сприяти комунікації. Комунікація дуже важлива, особливо зараз, у вирішальний період нашої української історії. До побачення.